Друзі, доброго дня, здравствуйте. Продовжуємо налаштування вашої системи. Тобто, для того, щоб наблизитись для, до Bitrix, ми зробили наступне. Тобто, я додав стол тестовий і безпосередньо на цей стол тестовий за допомогою додатків C R M та лінки додав ось такі значки. Тепер ми можемо вирішувати загальні задачі тоді, коли переходимо до, до цього розділу, і можемо бачити ось таким чином етапи тих чи інших задач. До того ж, ми можемо зайти у кожну задачу і відповідним чином перемикати ці задачі ось за допомогою цих кнопок. Тобто, таким чином ми можемо двома варіантами керувати нашими процесами, нашими задачами. Тобто кожна така задача повинна мати назву і обов'язково інформацію щодо того, що необхідно зробити. Я завжди показую приклад з купівлею, з купівлею паперу. Ось, купити папер, назва. І е, треба обов'язково описати, який саме папер е, треба купити. Чи це туалетний папір, чи це папір для офісу. Ну, наприклад, там або газетний, або для друку на принтерах і таке інше. Тобто, таким чином ми ставимо задачі один одному. Е, відповідно, ми тут можемо е, вказати клієнта, тобто в даному випадку у нас клієнтом, ну, буде людина, яка вам ставить задачу. Ну і відповідальний в даному випадку я, а коли задача виставляється комусь іншому, то відповідно це буде інша задача. Ось приклад, як ставити такі задачі. Тут можна задати назву, тобто купити папір. Те, що я про, про що я кажу. Формат, формат А чотири, п'ять пачок по п'ятсот аркушів, білизна, білизна, так, там, допустим, дев'яносто ІСО, я, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, не суть важно. І е, плотность, плотность, плотность е, вісімдесят грамів. грамів. А, тобто, таким чином е, ми е, формуємо, формуємо задачу на виконавця, на виконавця. І виконавця можемо, до речі, клієнта ми можемо вказати саме ту компанію, яка у нас буде постачальником. Ну, якщо у нас такі компанії є, то відповідально, відповідним чином ми можемо тут це зробити. Можна вказати додатково телефон клієнта. До речі, ось ця форма налаштовується, щоб було зрозуміло. Зараз ось вона має таку конфігурацію. Можна зробити цей процес конфіденційним, ми цього робити не будемо. Можна змінити відповідального, тобто коли ви хочете виставити задачу комусь зі своїх співробітників, працівників, то відповідно ви обираєте саме його. Олександр, наприклад, так. Ось. Ну і відповідно сохраніть, закрить. Після цього задача з'являється у нас ось в цьому інструменті. Тобто ми можемо оновити наш екран. І, здається, тут ми зіткнулися з помилкою. Ну, чому задача не видається, зараз ми розберемося. Для цього є, якщо стикаєтесь з такою проблемою, то ви можете цю задачу вирішити самостійно. Тобто, яким чином? Ви заходите на форум, заходите на форум і створюєте тему. Створюєте тему відповідно до, наприклад, додатка C R M, тобто він його стосується. І тут е, описуємо, е, в чому, в чому саме полягає проблема. Зараз я цей опис надам і потім покажу, що він з себе буде представляти. Ось таким чином я виставив задачу, тобто я надав три скрини і написав, що за посиланням таким-то виставили нову задачу. Ось ця задача зі скрином. При цьому ця, налаштували відповідним чином просту задачу, тобто ми нові задачі і будь-які інші ось включені етапи повинні від, бачити. І вже тоді, коли переходимо за тим посиланням, яке я друге надав, ми бачимо, що така задача тут не відображається. Тобто, якщо ми переглядаємо задачу безпосередньо тут, то ось вона є, щоб було зрозуміло, але тоді, коли переходимо і її ай ді сто два, але тоді, коли переходимо до додатку, до додатку загальні задачі, то ось цю задачу ми тут не бачимо, на жаль. Якщо ми зайдемо сюди, то бачимо, що ця задача інша, тобто вона не стосується до попередньої. І ніяке оновлення екрану, на жаль, поки що не спрацьовує. Так, то переходимо далі.
Здається, знайшов помилку, здається, знайшов помилку, тобто треба було вказати ще відповідально або, або всі відповідальні. І в такому випадку все спрацьовує. Ой, до речі, я щось наплутав і тому е- виправляюсь. Тобто знімаю ту задачу, яка була з повістки дня, і, відповідно, її закриваю. Буває. Тепер ми бачимо, що ці задачі можна переміщувати одна відносно одної, ну, тобто і по етапах перемикати. Тобто ось цю задачу ми можемо зафіксувати як вирішено. Тобто просто переносимо цей статус і, відповідно, вона у нас вирішена. Ми її розв'язали. Ну і оскільки ми можемо отримувати запитання по цій задачі, то тоді, коли задача, наприклад, у моєму календарі, а вона стосується когось іншого, то в мене по такій задачі можуть виникнути запитання. Тому я роблю ось таким чином. Тобто я е, залишаю тут своє запитання, тобто запитання е, уточнюючи, уточнюючи, і можу е, перемкнути тут у статус є уточнення. Тобто тоді, коли я так роблю, бачимо, що задача автоматично переміщується сюди. Тобто ми таким чином керуємо всіма нашими бізнес-процесами і е, е, вирішуємо всі наші задачі. Тобто тоді, коли е, я забираю задачу, то я знов її е, забираю у роботу. Ось, е, оскільки міг там вже отримати уточнення якесь, наприклад. І таким чином вже е, з цього етапу можу, можу е, просто її відмінити. Наприклад, ну, оскільки ця задача не актуальна більше, то я її відміняю. І від, відповідним чином вона переміщується у статус «відміняю». Ось е, таким чином можна переглянути цей статус. Тобто будьте уважні до е, ось цього фільтру, бо він, як бачите, дуже впливає на те, що ми бачимо. Ну і визиває незрозумілі е, іноді моменти. Тепер, е, стосовно інших додатків, які я налаштовував. Я зробив ці налаштування за допомогою додатку LINKS, ось він, і відповідним чином після цього, після того, як Додав ось ці всі лінки як додатки. Тобто таким, цими додатками можна користуватися безпосередньо тій людині, тій людині, яка відповідає за той чи інший процес. Тобто, якщо у вас пакуванням займається, наприклад, кладовщик, то ви відповідно можете надати йому можливість встановити на телефон саме цей додаток. Ну а до того йому треба додати, надати доступи, тобто відповідним чином налаштувати все. Ну і з кожним цим додатком можна також, також поступати і відповідно встановлювати на телефон як окремий додаток безпосередньо на кожну, згідно кожній ролі, яку виконує той чи інш, виконує та чи інша людина. Далі, якщо ми можемо, наприклад, у продажі перемкнутися, то відповідно ми тут також бачимо ось такі процеси. І якщо ми відповід-, всі відповідальні поставимо, то бачимо, що у нас є ще декілька процесів, які у інших статусах знаходяться. Таким чином ми можемо керувати абсолютно всіма нашими задачами і виконувати саме ті, досягати саме цих, тих цілей, які ми перед собою ставимо. Тобто тоді, коли отримуємо нове замовлення, перевіряємо залишки, автоматично ми можемо перемкнутися або у статус закуповуємо, якщо залишків нема, або у статус рахунок пакуємо, там, в залежності від логіки процесу, від того, як ми його налаштували, і таким чином переміщуватись по всіх етапах. Тобто інструмент, який зараз доступен, він викладений, по суті, на стол тестовий, і, відповідно, ви можете його для себе таким же чином налаштувати. Тобто зараз покажу, як можна налаштувати, спробую зберегти для всіх користувачів, але здається, що це неможливо, тому що ось два співробітники налаштували власні відображення власних столів, і тому я, на жаль, не зможу сформувати той же стол, який бачу я. Тобто для того, щоб у вас виглядало Відповідним чином вам необхідно столи налаштувати під себе конкретно. Тобто переходите на головний стіл і після цього там вже керуєте тими чи іншими додатками, які ви тут побачите, переносячи їх на інші столи. Дякую за увагу, ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково, і обов'язково задавайте питання, тому що у нас їх, здається, дуже багато, а часу не завжди, не завжди багато. Його обмаль. Дякую щиро. На зв'язку.